Пані Валентино, чи свідчить це про те, що ну, ця люстрація суддів, судів, про яку так багато говорять, що вона ще навіть не почалася, і е, ви взагалі вірите, що це реальне?
Ви така, ви така скромна, вона навіть не почалася. Це свідчить про те, що політичної волі на цю люстрацію немає. Це свідчить про те, що державі теперішній також вигідні ті судді, які за вказівкою будуть судити з дев'ятої вечора до п'ятої ранку. От е, апеляційну скаргу захисників Бакуліна розглядав апеляційний суд міста Києва. І я мала величезну приємність спостерігати в колегії суду цілого голову апеляційного суду міста Києва. З іншого боку, цілу першу заступницю голови апеляційного суду міста Києва, пані Марію Василівну Приндюк, яку я назавжди запам'ятала тим, що вона закрила кримінальну справу проти Пукача свого часу і дала йому можливість уникати правосуддя впродовж багатьох років.
Я просто, хто не знає, скажу, що ви були адвокатом Мирослави Гонгадзе, ну, коли судили Пукача в цій справі, так що пані Валентина знає дуже добре цю справу.
І от я розумію, коли сидять в колегії із трьох суддів двоє із адміністративними посадами, то це означає, що рішення об'єктивним не треба, чи об'єктивного рішення чекати не треба, воно таким навряд чи буде, скоріш за все, точно не буде таким рішенням. От тепер повертаємось до люстрації. Е, чи повинна бути просто усунена від роботи в системі правосуддя така суддя, як Марія Приндюк, яка з одного боку знана багатьма рішеннями, не тільки щодо Пукача, які громадськість просто е, ну, не сприйняла, скажу м'яко. З іншого боку, вона з третього разу дістала звання заслуженого юриста України в одного з президентів, просила довго це знання, наскільки мені відомо. І зараз уже от багато-багато років на адміністративній посаді фактично вона керує апеляційним судом міста Києва, так чи інакше. От розумію, що е, політичної волі і не буде, але під тиском суспільства люстрація може відбутися, переконана.
Що, до речі, дочки Джарти зараз, вони як?
Я, знаєте, я сказала собі, що господарський суд – це, не, це значно вище, ніж я можу літати. <laughs> Господарський суд настільки корумпований, що там просто шансів ніяких немає. Тому я нічого не можу сказати про доньку Джарти. Але якось є в мене відчуття, що така люстрація дуже на часі в Україні. Я так, між іншим кажучи, я працюю у складі групи юристів, які готують законопроект, очолює роботу Єгор Соболєв, якому Майдан доручив займатися люстрацією.
Угу. Люстраційний комітет.
Так. І от, власне кажучи, цими днями ми фактично закінчили, от завтра будемо вже, може, остаточно обговорювати законопроект. Законопроект, який ми зробили, максимально орієнтований на те, щоб не залишити місця для будь-яких суб'єктивних рішень майбутньому офіційному люстраційному комітетові.
Тобто передбачаємо люстрацію в основному за формальною ознакою. Був на адміністративній посаді, позбуваєшся можливості далі працювати в державній системі. Я вважаю, що це єдино можливий спосіб все-таки провести, ну, все-таки позбутися певної кількості, ну, занадто вже навчених до кору-, заточених на корупцію, як тепер модно сказати, і суддів, і правоохоронців, і таке інше.